Привіт, мої хороші! Let's go! Мене звуть Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, якщо ти дійсно хочеш стати успішним і брати гарні поради з мого каналу. Отож, про що сьогодні буде вестися мова? Про те, як же стати блогером і заробляти мільйони доларів. Що для цього потрібно? А, отож, поїхали і будемо розбирати саме цю тему. <clears throat> Насправді, що я хочу сказати, що якщо ті люди, хейтери, так, які думають, що це ось так робиться, а, то насправді це не швидко робиться, а, тому що, по-перше, потрібно буде, потрібно буде масу часу, масу а, критеріїв для того, щоб вийти на той рівень, щоб почати заробляти гроші. Ось, а, і сьогодні я вам розкажу, я вам розкажу деякі нюанси, які я не знала на своєму початку. І а, зараз я просто бачу, що якби я раніше їх а, трішки швидше скоригувала, то б у мене е, швидший був би результат. А, про що це я маю на увазі? Про те, що а, перший пунктом буде це не бігати, не бігати по темам. Тобто, якщо ви вибрали собі якусь тему, наприклад, лайфстайл, чи ви вибрали собі, а, наприклад, фінанси, так як я, так, ось і лайфстайл. Тобто це може комбінуватися, звісно, це все дуже добре, <clears throat> щоб не було скучно, так, а, людям дивитися вас. Але ви повинні пам'ятати, що ви є унікальні. Ви не повинні дивитися на когось, так, і копіювати, скажімо так, тому що ця людина має свою ауру, так, свої, свою харизму. Ви не зможете, наприклад, якщо ви будете копіяти, копіювати цю людину, ви не зможете таким чином передати е, так, глядачам те чи інше, тому що це буде просто читатися, що ви копіюєте когось, ви не самі є собою. Тобто, номер один, перший пункт – це бути собою, так? Другий пункт – це оприділитися, що саме ви будете віщати, про що це буде. І бажано це така якась тема не просто, що все, я ось тільки цим займаюся, ось, наприклад, і там тільки фінансами і все, так, віщаю тільки про фінанси, про інвестиції, там, наприклад, так як я знаю, так, ось, і все, і, і оце моя велика помилка була, так, от про що я хочу вам донести, що не можна так, тому що буде скучно, так? А потрібно вибрати таку тему, щоб вам було до вподоби, так? Щоб ви бачили, що це потребують ваші глядачі, що це є взагалі проблема, колосальна проблема в світі, так? Ось, і просто люди намагаються знайти а, і мають потребу, наприклад, в заробленні грошей, так, мають потребу там, а, там схуднути, так, ну і так далі, так, дисциплінувати себе не можуть, там, мотивувати і так далі. Тобто це також, до речі, досить гарний а, варіант зробити канал а, по мотивації, так. До речі, я колись думала над цим питанням, так і не, не рішилася. Отож, вибрати нішу, так, в якій ви будете себе комфортно почувати і зможете її віщати десятки років. Тобто вам це не надокучить, і плюс до всього ця ніша має бути, має мати попит. Ось таким чином. А далі, як я вже сказала, комбінація має бути, це не повинно бути тільки а, щось одне, ви можете комбінувати лайфстайл і ви можете комбінувати ще щось, а, до прикладу, вашу основну тему вашого каналу. Це є дуже важливо. Ще раз повторюю, щоб не було скучно глядачам. А можна міксувати. А далі така цікава також те, е, нюанс, скажімо так, який до сих пір, до сих пір е, немає однозначної відповіді на неї. Про що це я? Про те, що, а, наприклад, якщо якась серйозна тема, так, вашого блогу, і кажуть вам, значить, там якісь тренди, і там трішечки потрібно там пританцювати щось. Я це говорю про TikTok, про Instagram, так, тому що ми знаємо, що, а, значить, а, трафік, він іде із Інстаграму в YouTube, із YouTube в TikTok, із TikTok в YouTube, так, ми комбінуємо, міняємося, так, людьми. Ось, і деякі експерти вважають, що не потрібно танцювати. Якщо в тебе дуже серйозний блог, ти не маєш права. Якщо ти віщаєш про фінанси, про інвестиції, до прикладу, там, чи про мотивацію, ти не маєш права стати і підтанцювати трішки. Це, ну, це некоректно. Так? Але насправді, насправді я вам вже скажу, що якщо ви не будете а, головним персонажем у вашому блозі, люди це будуть з вас зчитувати і будуть бачити, що ви є не самі собою, і щось ви приховуєте. І будуть, скажімо так, і будуть відписуватися від вас. Так, хоча, хоча я скажу, що е, ваша цільова аудиторія, якщо е, їм цікаво те, що ви робите, так, і їм, вони однодумці ваші, то вони будуть з вами. Тому що є куча а, людей, які не хочуть розвиватися, які хочуть бабла, але не хочуть нічого робити. А вони просто хочуть розважатися, вони хочуть зайти в телефон після роботи, ось, попрацювавши рабом, так, на когось, полистати стрічку, ось, порозважатися і лягти спати. Завтра знову на роботу. І так, і так, з рік в рок, в рік, так, з дня в день. І вони бачать успіх інших, вони просто заздрять, пишуть якісь хейт, хейтерські коментарі, так, але вони для цього, щоб змінити своє життя, вони нічого не роблять. Тобто їм це некомфортно, а якісь мотивації, розвиток, а, заробіток, розгляд про фінанси, так, про фінансову грамотність, там ще щось, якісь такі глобальні теми, так. От, вони не хочуть мінятися, вони просто хочуть раз-раз і все. А, порозважатися в інтернеті. Тобто у вас має все одно буде, все одно буде ваша, саме ваша цільова аудиторія. Ось таким чином. Тобто ви не переживайте так, що не всі будуть з вами. Так, ну, ось такі. А, тому що я раніше дуже сильно переживала, як це так, мене не розуміють, це ж така важлива тема. <laughs> М, да, насправді, насправді не всім бути багатіями, не всім бути адекватними, так, всі ми різні, і це нормально, різні фломастери, так, як я кажу. Отож, я назвала основні пункти, так, ще раз повторюсь, бути собою в блозі, далі, а, значить, а, вибрати нішу, так, яка буде попит мати, так, далі комбінація, комбінувати і, відповідно, дисципліна, дисципліна виходу в, в блог, виходу в онлайн, тому що це також дуже важливо, якщо ви, до прикладу, не будете себе просувати, не будете себе показувати, так, у вас, можливо, в подальшому вашу продуктову лінійку, яку ви створите, там собі, наприклад, я не знаю, якийсь курс там, чи міні-курс, вижимку, там, чи ще щось, вас не будуть купляти, так, тому що, тому що <laughs> вас не будуть бачити, так. Я завжди привожу приклад Кока-Колу, вона мені не подобається, тому що там аспартам є і ці всі решта речі, які онкологічні захворювання визивають, але тим не менше. А що робить Кока-Кола? Вона всюди. Їдеш на заправку – Кока-Кола. Їдеш а, в супермаркет – простий Кока-Кола. Їдеш в маленький магазинчик, і там вона. Вона всюди. До чого я веду? До того, що висновок я таки собі зробила, що дійсно, щоб тебе впізнавали, щоб тебе знали, а щоб ти постійно крутився на вустах в людей, тобі потрібно бути всюди. Мелькати всюди. Ось в чому секрет, розумієте? І, як кажуть, реклама – двигатель прогреса, то есть це дійсно є так. Поки ти про себе заявляєш, тебе будуть знати, тебе будуть на галочку ставити, М, щось вона про це говорить, щось він про це говорить, а, цікавий, а, Цікава особистість, треба буде подивитися, що, що, чи може він, чи вона буде мені корисною, так? Подивлюсь потім її блог. Ось, розумієте, так? І ви постійно мількаєте, і таким чином ви збираєте собі базу клієнтів, розумієте? Ось так. Це один із видів, як можна ж заробити на блозі. Переходимо до найголовнішого, як можна заробити мільйони доларів, так? Якщо, наприклад, TikTok, якщо, наприклад, YouTube, почнімо, почнімо з YouTube, ми на YouTube. Якщо, наприклад, YouTube, на YouTube ти можеш заробити півтори тисячі доларів, там, три-чотири, як повезе, так? Причому YouTube чому класна платформа? Тому що він а, йде в накопичувальну, так, по накопичувальній е, системі. Яким це чином? Тобто, той, то, то відео, яке рік назад ти зняв, так, воно може також а, просунутися, так, і його знову ж таки хтось знайде по пошуковій стрічці, так, подивиться. І таким чином рік за роком а, все більше, більше, більше а, так, може бути переглядів, і тобі буде копійка в, ваш, в твій кабінет. І ти, яку ти можеш вивести. Ось чим класний YouTube. А, наприклад, наприклад, а як ще можна заробити а, в YouTube, там реклама є, тобто ви можете забити в, в YouTube знову ж таки, так, ось, і подивитися, як ще можна заробити на YouTube, там куча моментів є. Зараз не буду зупинятися на цьому. Ось, наприклад, на TikTok можна заробити набагато більше, так. Ось, там і на рекламі, і на своєму продукті, що ти можеш всунути, так, створити сайт, потім а, на самому блозі, коли ти будеш просовувати себе, так. Я знайшла там один такий опцію, де можна подивитися, скільки можна заробити, а, по-моєму, максимум можна заробити в Тіктоці дев'ятсот тисяч доларів. Уявляєте собі? Ну, це ясне діло, що там налоги будуть, податки, туди-сюди, тобто, але все одно тобі щось залишається, так? Тобто, ось та, ось так. Інстаграм, звісно, трішки, а, я не буду говорити, <laughs> тормоз платформа, так, але там важче, але все одно можливо. Якщо, ще раз говорю, ви просовуєте себе рік, два, три, є блогери, які сім-десять років, і вони зібрали свою реальну цільову аудиторію мільйону, так? А це просто нонсенс, це просто реально е, величезна енергія була потрачена на це все. І причому тільки цільова аудиторія, не якісь фейки, не якісь там боти, так, люди, а саме твоя цільова аудиторія. Але для цього, знову ж таки, потрібен час і потрібно зрозуміти так, що <clears throat> я маю якийсь основний вид доходу, так, а далі ще якийсь, можливо, допоміжний, і ось ще блог. Блог, так? Блог я розвиваю, просовую, так, розвиваюся і так, а, І так, всі, всі оці три напрямки. Це дуже важливо розуміти, тому що той, хто кидається з головою в омут, зразу ж в блог, і де мої гроші, а що мені не платять, а що так довго. Тобто ви повинні розуміти, що це все. Це презентабельність вас, це презентація вас, як хто ви, що ви, для чого ви тут, так. Далі це час потрібен, це картинка потрібна, певна. Далі, а, це все, це дикція. До речі, я також скоро, мабуть, піду на дикцію. Мені, мені здається, мені треба чітка дикція. А, так, щоб більш приваблювати а, моїх підписників. Отож, основне я розібрала, так, і скажу вам ще раз наостанок, що а, не бійтеся, не бійтеся робити крок вперед. І не бійтеся того страху, що скажуть про вас люди. Тому що люди сьогодні, завтра були завжди ті самі, вони завжди судили, вони завжди їм щось було не до вподоби, але стоп! Вони не заплатять за ваш, за вашу квартиру, за ваш будинок, вони ваші квитанції не позаплачуть за електрику, за воду, за їжу, за бензин, дітей не накормлять, так? А, то що? Будемо далі боятися? Розумієте? Люди завжди були, є і будуть, але що вам з того? Абсолютно нічого. А вони завжди говорили, це нормально, тому що зазвичай людина менша, нижча, так, яка не досягла тих висот, що ви досягли на сьогоднішній день, хоча вам здається, що не досягли ви нічого, але повірте, раз ви вже маєте такий розум, значить ви вже на ступінь на два-чотири ступеня вище, чим ті люди, які про вас судачать і а, пліткують. А, тому не звертайте уваги, ідіть своєю дорогою, в кожного своя місія на цій землі, так, і будьте успішними. З вами була Irena, і підписуйся на канал мій і клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також буду вдячна за коментарі, можливо, якісь пропозиції будуть. Буду рада вислухати. Всім пока-пока, до наступної зустрічі!